І у ворога відбувся масштабний збій програми керування дронами унаслідок кібератаки фахівців Головного управління розвідки Міноборони. Про це інформує прес-служба відомства. Як зазначається, восьмого лютого ворог скаржиться на масовий збій програми керування дронами. Цей софт росіяни встановлюють для перепрошивки безпілотників марки ді джей ай під потреби ведення бойових дій. Програмне забезпечення, серед іншого, дозволяє ворожим операторам дронів, по-перше, налаштовувати пульти управління та створювати нові, захоплювати відео та передавати картинку на командний пункт. Далі керувати дроном з комп'ютера не через пульт, через веб-сервери. Вказаний російський проект перепрошивки дронів забезпечує функціонування системи «свій-чужий». За попередніми даними, внаслідок кібератаки ГУРМО України сервери перестали працювати. Тож усе програмне забезпечення розпізнається як чуже і відмовляє росіянам у доступі. Без доступу до серверів, а отже до системи, керування безпілотниками з пультів, ймовірно, неможливе. Зараз противник намагається вирішити проблему, зокрема й шляхом переходу в ручний режим управління, інформують у розвідці. Також російські війська почали масово використовувати Starlink на тимчасово окупованих територіях України, повідомляють українські військові. Росія почала купувати Starlink Ілона Маска через Дубай із повністю ліцензованими акаунтами, написав в мережі X, раніше Twitter, користувач з ніком Enhunter нуль нуль сім. Згодом цю інформацію почали підтверджувати й українські військові та журналісти. Повідомляється, що якщо раніше використання росіянами Starlink на фронті були поодинокими, то зараз це стало масово. Поштучно давно возили, а тут вийшла інформація, що почали масово завозити активовані. Працюють тільки в Україні, Донбас, Крим, але ж роблять підміну джі пі ес-положення, додав користувач. Представник ГУР Андрій Юсов у коментарі двадцять четвертого каналу повідомив, що цю інформацію наразі перевіряють. Нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення Р Ф дійсно компанія SpaceX надала доступ Україні до супутникового зв'язку Starlink. І перша партія станцій супутникового інтернету Starlink американської компанії прибула до України двадцять восьмого лютого. І з початку повномасштабної війни Росія використовує абсолютно будь-які системи глушіння, щоб заблокувати українським силам доступ до комерційних супутників Starlink. І хоча росіяни стають дедалі ефективнішими у знищенні найсучасніших озброєнь України, їхні спроби перекрити Україні доступ до супутників Starlink наразі провалилися, пояснюють експерти. Більше про Starlink, про їх використання з боку росіян і не тільки поговоримо із першим гостем, якого долучаємо до прямого ефіру двадцять четвертого каналу. Владислав Селезньов, військовий експерт на прямому зв'язку. Пане Владиславе, рада вас бачити. Вітання, слава Україні!
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, говорили ми я про Starlink і те, що дійсно українські військовослужбовці заявили, що в російських окупантів з'явився Starlink з ліцензованими акаунтами. Про це повідомив і український військовий кореспондент Андрій Цаплієнко в себе в телеграм-каналі. Оскільки У окупантів на початку вторгнення була набагато сильніша і радіорозвідка, і засоби придушення зв'язку. Наскільки суттєво зміниться ситуація з отриманням старлінків, які здійснюють і координацію, і тримають зв'язок в будь-яких умовах? Що це дасть окупанту?
Ну, безумовно, це виклик, і треба було абсолютно раціонально оцінити перспективи, як швидко росіяни отримують ті самі старлінки, бо це всесвітня мережа, інтернет-мережа, і звісно, що покриття супутникової Starlink на, ну, щонайменше на півдні Донецької області ну, досить стійке. Звісно, що російські емісари мають гроші, і вони шукають будь-які можливості, щоб посилити бойові можливості відповідно російської окупаційної армії. Сталося те, що сталося, і тут ми маємо розуміти, як протидіяти цьому процесу. Досить непросто виявляти ті самі пристрої, які знімають супутниковий сигнал з супутника і відповідно трансформують його в, в інтернет-мережу. І тут ми, скоріш за все, зараз почнеться пошук варіантів протидії тому процесу. Хоча, звісно, ту протидію треба починати ще від початку блокування будь-яких можливостей російським емісарам придбати такий, такий тип устаткування. Що ж можливості безпосередньо фізичного знищення терміналів Starlink, які використовує ворожа армія, я думаю, що це буде набагато складніше, бо ворог, до прикладу, шукає можливості руйнації наших терміналів вже два роки поспіль. Чи має він е, до е, високий рівень ефективності щодо досягнення цієї мети? Відповідь е, е, відповідно така, що ворог не має можливості це зробити. А отже, ми з такими проблемами будемо віднині стикатися. Ну, війна, війна – це в тому числі конкуренція на рівні технологій, і нам треба бути на, на щонайменше на крок попереду, шукаючи інші шляхи та можливості щодо, щодо і варіантів блокування інтернет-зв'язку ворожої армії.